А у нас черговий ексклюзив вже зараз у проєкті п'ятдесят п'ять за п'ять. Актор та телеведучий Олексій Суханов відверто поділився з Аліною Шаманською, чому він плаче майже щодня, чому підтримує легалізацію проституції та що за дурню утнув на зйомці, за яку йому стало ну дуже соромно. І ще там буде одна м, пікантна дрібничка. Подивіться.
Вітаю, з вами Аліна Шаманська і це п'ятдесят п'ять за п'ять. Сьогодні мій герой – неймовірний Олексій Суханов. Як завжди, в мене є п'ятдесят п'ять запитань, а в нього лише п'ять хвилин. Олексію, дуже рада вас бачити. Вітаю вас. Мене звати Аліна.
Спасибі, Алін. Ну, а я що хіба не знаю, Аліночко? Я ще й в щочку хочу поцілувати.
Давайте.
Дуже радий.
Справжній український чоловік. Мені дуже приємно.
Дуже радий.
Ми сьогодні з вами на одному вайбі.
Боже, яка красива. Завжди Шаманська – це стиль, це смак, це краса.
Я не очікувала, так.
Ну, а що, треба іноді на себе збоку дивитися.
Дякую, мені дуже приємно. Наш час починається прямо зараз. Чоловіки плачуть.
Так.
Вранці кава чи зелений смузі?
Зелений чай. Ні, спочатку дві скляночки води.
Улюблений смак морозива.
Звичайний класичний пломбір, тому що я олдскул.
Піжама чи червона доріжка? Прямо зараз.
Взагалі сплю я оголеним, аби шкіра обов'язково дихала.
Чудово.
Червоні доріжки, я не зовсім їх е, люблю. Краще вистава в українському театрі.
Чи є у вас вдома шкарпетки без пари?
Є, є.
Одягаєте?
Вони ж губляться в пральній машинці.
Ну от. Мільйон доларів чи розуміти мову тварин?
Розуміти мову тварин. Давай.
Кіт чи собака?
Будь-який хвіст, будь-який.
Як би ви описали себе одним емодзі? Що має статися, щоб Суханов пішов у політику?
Нічого не може статися, тому що політика – це лайно, це бруд і це зовсім інша паралельна реальність.
Мити посуд одразу чи потім-потім?
Одразу я поїв, я відразу помив, тому що я не можу піти і лягти, тому що в мене ось тут е, таргани, симфонічний оркестр, каже, що вона там стоїть. Я не люблю. Я люблю порядок.
Це для мене велике здивування. Один вдома чи гучна компанія?
Один вдома.
Ваш найкращий друг Арті спить разом з вами у ліжку?
Обов'язково, тільки так. З малечку. Як народився, ну, з трьох місяців я його забрав, так і спить. А де він ще має спати? Це ж е, найближча для мене людина.
Чудова відповідь. Продовжіть, будь ласка, фрази. Мені до біса остогидло в нашому шоу-бізнесі.
Дводупість.
Війна в Україні буде тривати доти.
Допоки ми не збагнемо ось тут, і тут не народимо свідомість і не подорослішаємо мізками своїми, і своїм ставленням, і своєю відповідальністю до будь-чого, до кожного свого кроку.
Тобто ви вважаєте, що це все-таки залежить від нас?
А від кого? Що ж, чарівник має прилетіти на якомусь там блакитному гвинтокрилі чи що? Ні, це залежить виключно від нас.
Життя з цукровим діабетом – це?
Це життя. Головне жити.
Я можу добре луснути по мордяці, якщо людина...
Я не можу луснути по мордяці.
Це, це ж Андрій Ісаєнко, це ж видатний наш актор, це театр на лівому березі.
Пане Андрію, будь ласка, одне імпровізоване питання від вас до Олексія Суханова.
Давай, спитай, що.
Коли ти останній раз хліб купляв?
Хліб?
О, прекрасне питання.
Вчора.
Скільки коштував?
тридцять гривень, господи. Сьогодні, до речі, бензин за шістдесят дві, ти знаєш?
Ні.
шістдесят дві гривні. Вчора ще було п'ятдесят вісім, сьогодні вже шістдесят дві. Чекаємо за тиждень підвищення на все.
Нещодавно у Києві відбувся парад Л Г Б Т і протест проти нього. Ви за парад чи за протест?
Я за парад, і я за права, і я вважаю, що людина має бути такою, якою вона є. Не підлаштовуючись, а не під якісь дурні норми, стандарти. Людина має жити, і ти маєш її сприймати такою, яка людина є.
Як ви думаєте, протест куплений? Проплачений?
Ні, ні, то ви, ви знаєте, у нас достатньо все ж таки дурості в головах, у нас достатньо церкви, у нас достатньо рясників, які ось вкладають в голову весь цей е, бруд.
Був мітинг.
Просто це вимкнені мізки, наслідки цього і все.
Ви вважаєте себе розумним?
Я вважаю себе адекватним.
А красивим?
Я вважав себе завжди сексуальним. Метр дев'яносто п'ять, блакитнооким шведом, але е, іноді я дивлюся на себе в дзеркало і бачу єврейське коріння.
<laughs> Ви знаєте, я посоромилась поставити вам питання, чи вважаєте ви себе сексуальним?
Прошу.
Тому що на минулих випусках мене захейтили прямо за це, що як я можу собі дозволити питати таке. Але вам можна було.
Чому? А я вважаю, що нічого такого в цьому запитанні взагалі немає, нічого образливого, навпаки.
Я теж так вважаю, так.
Так, для когось я сексуальний, для когось ні, а для себе я просто привабливий.
Ви дуже привабливий, Олексію, чесно вам кажу, ви красивий.
<laughs> Це жарт, спасибі, рідна.
Ні, це правда. Що вас дратує в собі?
Та мене дратує все в собі. І перш за все, те, що я не метр дев'яносто п'ять, не блакитноокий швед.
Боїтеся осуду, так чи ні?
Ні.
Можете чесно зізнатися, до чого зникає жага в п'ятдесят один?
Вже не так часто хочеться мандитися.
Як танцювати ча-ча-ча? Сама забула.
Раз, два, ча-ча-ча, раз, два, ча-ча-ча, раз. Ну, я роблю по діагоналі. Ми зараз що, намокнемо зараз тут?
А давайте зонтик, у нас є.
Так, дякуємо.
А можна попросити вас нести його?
Я буду тримати, так.
Дуже вам дякую. Ми...
А що ви уявляли, що я вам віддам парасольку оцю нести?
Ну, не знаю.
Ви що?
Ви наш гость.
Хороші ви про мене думки, Аліночко.
Чоловік повинен забезпечувати родину?
Чоловік обов'язково мусить забезпечувати родину і нести відповідальність. Це безсумнівний факт.
То чи не, не забагато відповідальності на цих бідних чоловіках? Їм ж те може бути важко.
Ну тоді не беріть на себе цієї відповідальності. Живіть собі самотньо і відповідайте тільки за себе.
Геніальна відповідь. Скільки разів вам зраджували?
Ой, безліч.
Безліч?
Моє серце зранено, як нинішня погода, Аліночко.
Які ліки ви купуєте найчастіше?
Ну, не знаю, можливо, тільки від головного болю.
Хороші руські існують?
Хороших русських немає, як немає і тих, е, е, як його, хорошої російської опозиції.
Далі, будь ласка, прошу відповісти, норм чи крінж.
Mm.
Не застеляти ліжко п'ять днів.
Норм.
Ви ж сказали, що ви педантичний досить, посуд зразу миєте.
Ну, так і що? Ну, так я можу встати.
Норм.
Так я ж посуд, кажу, мию. А ліжко я можу і, ну, що лежить і лежить.
А ліжко?
А якщо я захочу ще полежати?
Прекрасно. Плакати в соцмережах. Так.
Да, ну а чого? Норм.
Відкладати гроші на чорний день.
Норм.
Легалізація проституції в Україні.
Норм, тому що, тому що без е, проституція явище, яке існувало завжди. І ніхто і ніщо не може від цього позбавитися. Буде ем, ліцензія, будуть вони відстежувати, хто на що хворий.
Так.
І у такий спосіб ваш чоловік чи ваша жінка не зможе принести вам додому якийсь сюрприз.
І плюс-мінус корупція.
Саме так.
Олексію, норм чи крінж, коли ведуча на інтерв'ю просить героя оцінити її манікюр?
Я не володію експертизою.
Норма, чого ні?
Оцініть, будь ласка, мій манікюр від одного до десяти.
двадцять п'ять.
Яку книгу ви б порадили людині, яка зараз шукає себе і ніяк не може знайти?
Біблія людства. Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц.
Ви сміливий?
Не знаю, но мені судити.
А можете прямо зараз закричати?
Ой, от так не можна робити. Ось ви, ось дивіться, Шаманська, Шаманська зараз спровокувала.
Все, не можу. Провокація.
Чому не можна робити?
Чому?
Тому що зараз ми кожен в такому напруженні емоційному, такі а, вигласи, вони можуть когось травмувати чи налякати.
Згодна. Так. Так. Але ми подивилися, нікого немає навколо.
І ми а ось так ніколи більш не робити. Е, не робіть. Тому що Суханов зараз зробив дурню. І мені зараз за це соромно. Давайте ми зараз, е, по-перше, потиснемо руку і подякуємо.
Та, дякуємо.
Спасибі вам велике.
Доброго дня.
Спасибі вам велике.
Дякуємо за захист вам.
Дякую. Так, спасибі вам велике.
Ви так робите завжди, коли бачите військових?
Так, обов'язково, тому що, ви знаєте, ось ми з вами зараз спілкуємось, ходимо, а ми за їхніми спинами.
Це дуже гарний приклад.
Коли вони повернуться, вони мають повернутися в іншу Україну.
Що ви хочете побажати Україні?
Ось я хочу, щоб а, ці хмари розійшлися.
Що там?
І ось там, бачите, плямочки такого блакитного неба. І я хочу, щоб це небо залилося цим блакиттям. І щоб на цьому небі літали пташки. І щоб ми бачили пасажирські літаки. І щоб листя було зелене. І щоб шум доріг був. І щоб люди ходили. І щоб ми, озираючись по боках, бачили діточок.
Так. Ви відповіли на перше питання. Чоловіки плачуть, ви сказали так.
Так, так.
Коли ви плакали востаннє і чому?
А я щодня плачу. Ви знаєте, воно накриває.
І я плачу, наприклад, я, наприклад, не можу дивитися вже е, ці інстаграми, фейсбуки, тому що я не можу, там постійно у мене е, вилізає тепер щось, якась біда з хвостиком. Я не можу вже, я переповнений е, е, глечик і, в цьому е, моменті. І я постійно плачу.
Що б ви сказали бездомному песику, якби він вас зрозумів?
Я б, перш за все, сказав, сказав би йому: пробач нам, людям.
Я вам дуже дякую, ви відповіли на п'ятдесят п'ять запитань, це було дуже щиро.
Дякую, рідна. Довели до сліз мене.
Дайте обій... обійму. Ви прекрасна людина.